Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу пожарити плацинди. І зроблю також бринзу. Бринзу в носочках, мабуть, робитиму. Ну, побачу, як вона вийде. Довгенько вона стояла, і я зараз новий рецептик дегустую, як виходить, щоб менше класти цього тяку, щоб вона не була така резинова. Надіюся, що вона буде смачна. Робитиму бринзу знову в носочках. Останнім часом мені так більше подобається, це набагато скоріше. Я в носочок висипала пару раз його туди-сюди і залишаю, воно собі стікає поступово, і так як тягнеться, то воно стягує цю бринзочку. Так що зараз буду її відкидати.
Я ж приглашаю тебе. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні понеділок. Я їду зараз в Старокозаче, треба взяти висівку, а ще буду купувати квіти і вінок. Я не сама їду, я їду з Тімкою, бо я його не можу покинути надовго. А це не знаю, наскільки затримаюсь я. Закінчилися у нас вже висівки. Каченятам треба, качкам. В суботу не стало нашого сусіда. Такий хороший чоловік, він дуже допомагав. Він уже в віці, сімдесят років йому, ну, такий дуже чуйний. Де що треба завести, підвести, він без проблем допомагав минулого року. І було таке, що я не могла висівки привезти, треба було для наших тваринок привезти. Я кажу: дядько Коля, можна вас попросити? Бо я з малим, мені важко, поки я з ним зберуся. Мені треба й туди, і туди, я завжди малого брала з собою. Привезіть мені, будь ласка, висівок. Там вам загрузять і погрузять, ви тільки мені привезіть. Він поїхав, привіз, а я не знала на той час, що він хворий. Ну, не знала, що він хворий на СКІД. І що йому насправді це було дуже важко. Але він до останнього, до останнього за рулем їздив, поки його хвороба не положила. Він останні декілька місяців, два місяці, мабуть, да. Він кашляв, так лежав, ну надіялася я, що він виздоровіє. Але от так сталося, що він Сьогодні на одинадцяту похорон буде. Дуже жалко, що в нього немає рідної душі рядом. Він помирав, біля нього була сиділка. Жінки немає, племінник десь далеко поїхав. Я не знаю, діти його, чи є в нього, чи немає. Я так чула, що є, але вони десь теж далеко. І він сам, просто сам. Коли потрібна була допомога, допомоги немає. То це, звичайно, це горе, коли людина старіє і ростить дітей, надіється, що дітки підростуть, а потім, як прийде старість, то будуть поряд. Але у дітей свої заботи, приходить старість, і отак людина залишається сам на сам.